У маленькому містечку, в якому кожен знає кожного, сталася дивна подія. З одного часу почали зникати діти. Було це вже не перший раз, коли вони зникали безслідно. І розслідування ведеться, але завжди безрезультатно. Це створило паніку серед батьків, і місто опинилося в страшному напруженні. Загадковий характер цих зникнень привів до чуток та легенд. Всі розподілилися серед місцевих жителів. Одна з них казала, що вночі по вулицям містечка ходить дитячий привид, який вабить дітей у свій світ. Інші стверджували, що винуватцем цих зникнень є місцева відьма, яка використовувала магію для своїх потайних цілей. Кожна ніч, коли місто порилося в пітьму, було чути кроки, дивні тіні і надзвичайні звуки. Батьки намагалися залишити дітей під наглядом, встановлювали сигналізації та були насторожі. Але зникнення продовжувалося. Одного разу один з батьків, який вирішив вирушити в нічну патруль, виявив таємничу ділянку лісу поблизу містечка, в якій знайшов давнє загублене місто. Воно було затягнуте павутинням і здавалося опустошеним. Люди міста вирішили дослідити цю ділянку лісу, і вони виявили старовинні зарослі, які приховували відомості про події ста літ тому. З'ясувалося, з'ясувалося, що це саме загублене місто, де жила давня секта, яка проклинала дітей і використовувала їхню силу для своїх потаємних обрядів. Це була таємниця, яку секта передала з покоління в покоління, і яка врешті-решт знову прийшла до життя. Люди міста разом намагалися зупинити цю страшну секту і визволити дітей, але це був лише початок. Вони зіткнулися з природними силами та пожертвоприношеннями. І тільки за допомогою великої віри та взаємодопомоги вони змогли перетворити, перемогти цю пітьму. Історія ця стала легендою містечка, яка нагадала всім, що темрява може таїти в собі страшні таємниці і що тільки разом ми здатні подолати найбільші жахи.